Вже традиційно до Дня Незалежності України на спорткомплексі «Ізотоп» Рівненської АЕС проходять фінальні ігри з міні-футболу. Турнір організовували представники турбінного цеху №2 станції за підтримки адміністрації та первинної профспілкової організації підприємства. Цьогоріч в турнірі взяли участь представники цеху забезпечуючих систем, гідротехнічного цеху та дві команди від турбінного цеху №2 під назвою «Турбо» та «Енерджі». На полі зустрілися близько 40 атомників електростанції, які доклали чимало зусиль задля збору коштів на підтримку ЗСУ.
Такі турніри, їх потрібно влаштовувати через те, що вони емоційно розвантажують персонал, колектив цехів, люди згуртовуються навколо, допустимо, ідеї одної перемоги. Ну і, звичайно, набираються люди спортивної майстерності в тому чи іншому виді спорту. Так що це потрібно пропагувати і потрібно це організовувати і робити.
Турнір пройшов у дружній атмосфері. Попри напружені моменти на спортивному полі, панувала підтримка, взаємоповага та командний дух. Символічний кубок за звання кращого воротаря отримав Володимир Будник, представник команди цеху забезпечуючих систем підприємства.
Я був дуже здивований цією нагородою. Дві гри я стояв на воротах. Ну, мабуть, що найкраща гра це була вчорашня наша за третє-четверте місце. Враження шикарні. Ми дебютували, як на мене, дуже непогано. У нас відбувся трошки відбір по гравцях, ну, тому що з чим ми починали і як ми закінчили, це вже було наше досягнення.
У фіналі турніру й визначили кращого гравця та вболівальника. Ним став працівник ТЦ-2 Дмитро Мілентьєв, який активно підтримував свою команду впродовж усіх матчів.
Приємно здивований, хоча вболівав так же, як і всі, тут їх дуже багато було. Я сюди з задоволенням приходив із сином. Ну і взагалі це захопливо, дуже-дуже напружена боротьба. До того ж, ще нові команди з'явилися в цьому році. Сподіваюсь, в слідуючому році це буде ще цікавіше, бо, можливо, ще хтось до нас приєднається в цьому чемпіонаті.
У фіналі команди продемонстрували високий рівень підготовки, витримку та згуртованість. Представники цеху забезпечуючих систем посіли четверте місце та отримали грамоту за волю до перемоги.
Хлопці гідно бились, з кожною грою все ставало краще і краще. І навіть в боротьбі за третє-четверте місце вони команді Energy доставили доволі таки багато таких турбот. Надіюсь, що як мінімум ці всі команди збережуться до наступного турніру.
Третю сходинку посіла команда «Енерджі» турбінного цеху №2, другу – гідротехнічний цех. А ось переможцями цьогорічного благодійного турніру з мініфутболу стала команда турбіністів під назвою «Турбо».
Дякуючи нашому колективу, де був сплав молодості і зрілості, ми другий рік поспіль виіграємо перше місце. Завдяки нашому профкому ТЦ-2 провели цей турнір чудовий. Все на рівні, все круто.
Такі заходи не лише про спорт, а й про єдність колективу, здорову конкуренцію та гарний настрій. Працівники Рівненської АЕС вкотре довели, вміють бути об'єднаними як на роботі, так і на футбольному полі. Попри виклики сьогодення, атомники продовжують забезпечувати безперебійну роботу енергогенеруючого підприємства та робити все можливе задля підтримки мужніх Збройних сил України. Людмила Скіпчик, Альона Грищук, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГРАЕС.